Перепрошую за дрібниці, просто щоб ви не лякалися, якщо так смачно пахнуть. Починає йти автобус з Бару о 5 ранку, з Чану о 6. Що таке община означає? Це як... Всім привіт, мене звати Юлія, мешкаю в Чорногорії в місті Бар. Зараз стою на зупинці біля общини, щоб поїхати в старий Бар в лікарню. Жіночка проїжджала, їй взагалі в інший бік було, але вона мене сюди закинула. Побачимо, як часто ходить автобус. Хотілося б, щоб часто. Ну, йдуть люди, може, вони знають, у котрий буде автобус. Ні, вони не сюди, вони пройшли. Треба буде здати аналізи. Мені 4 аналізи вчора написав лікар і рентген голови. Я говорю, давайте томографію, ні, рентген. Ну, побачимо. Я все-таки записала сьогодні в платну лікарню в Подгориці для того, щоб зробити томографію і ще, коротше, там ще рідина вливається, щоб добре дуже було видно. Голова і шия коштує 210 євро. Якщо тільки голова, шия 160, а якщо ще плюс вливання, оце от, тоді 210. Але кажу, поїду вже так, як лікар назначив, тому що якщо в мене буде просто аналіз томографії, і я не знаю, чи лікар буде його роздивлятися. Ну, коротше, якщо є один день, зроблю те, що він назначив, а потім побачимо. Такі вже красунечки просто. І там весь сад цвіте. Тут гарний сад, тут всі дерева плодоносять. Тобто господар молодець, вже бачите, очистив все. Умнічка. Оце община. Кудись діти йдуть на екскурсію чи що, я не знаю. Чи просто на прогулянку. А що в нас тут відбувається? Що таке община означає? Це як орган, де видають, наприклад, довідки про те, що це ваша квартира. Якщо вам видно, там пошта є, де ви можете оплачувати податок за квартиру, податок кожен рік той, що сплачується, ну ще за різні послуги, але в основному податок за квартиру. Часто люди плутають і їдуть в МУП. Ні, це неправильно. Саме тут сплачується податок і більш ні на якій пошті не можна. Дуже довга черга завжди там, я не знаю, чому так повільно працює. Вона, ну, отак. Щоб назначили податок, треба туди йти, з бокові двері, а сюди ще платити. А щоб дали номер ваш податковий, тоді треба підніматися на другий поверх і там питати. А вже в МУПі дається ВНЖ будь-якого роду. Тут воно не дається. Тут за квартиру, можливо, ще якісь запитання, але не ВНЖ. Але лист непокретності для того, щоб вам дали ВНЖ, ви берете саме тут. Він працює, по-моєму, 7 чи 10 днів, коштує 5 євро. Тому берете його в день подачі, коротше. До речі, приходите сюди саме зручніше о 12 дня. Практично нікого нема і черг теж нема.
Подивіться, як по-дурному зроблено. Якщо їде автобус, да, він бачить оцей кіоск і він не бачить, що там люди сидять. Якщо я зараз сяду і він просто пролетить, ну, він навіть винен не буде, тому що він не побачив. Тобто це якась така дурня. Зараз розпитала у кондуктора. Він каже, що починає йти автобус з Бару о 5 ранку, з Чану о 6. Тобто біля общини він зазвичай буває 6:25, 7:25, тобто один автобус в годину. Останній іде з Бару о 10 вечора, а з Чану об 11. В сезон автобус ходить кожних півгодини. І останній з Чану йде в час 30 ночі. А починається так само о 5, о 6. Доехала до больницы, назад будет ехать в 10:05, в 11:05, 12:05, вот так. Зараз зробила рентген, він сказав забирати аналіз завтра з 8 до часу дня. До часу дня, розумієте? А мені це вчора каже, так їдьте в час 30, там же ж є всі. Зараз дійшла, щоб здати кров і мочу. Так, прийом пацієнта з 7 до 9, дуже весело. Далі щось ще там з 11 до 2. Поняття не маю, що. Це взагалі внизу. Мінус перший поверх. Я взагалі не туди спустилася, раніше зійшла. Ну що, дякую дівчатам. Вони кажуть, з 7 до 9 ми працюємо, ти чого зараз приперлася? Я говорю, дівчата, я вас прошу, я не їла 12 годин, тобто я це принесла всі аналізи, будь ласка, прийміть, мені ніхто не сказав, що до 9, це по-перше, по-друге, я реально не встигла на 5 хвилин на автобус. Ну, ви розумієте, да, як Юля пояснює це все. Я не знаю, як вони зрозуміли. Каже, ладно, вже давай. Ну, тут ви зрозуміли, зараз 10:33 вони мене прийняли. І завтра забирати аналізи з 10 ранку до 2, мені здається, вони сказали. Ілі завтра, або завтра, або в четвер, але не пізніше, тому що потім на Пасху до вівторку вони вже працювати не будуть. Це якийсь прикол. Сьогодні цілий день діти мене переслідують. Я жартую. Ну, кудись вони всі йдуть. Щось в них сталося сьогодні, якесь свято, можливо. Цей майданчик знаходиться прямо перед Сохо Сіті. Це два таких у нас будинка. І на першому поверсі я вже вам казала, є лабораторія. Я зараз зайшла, мені взяли кров на аналіз, два аналізи 4 євро. Кожен з них по 2 євро. Розумієте, не треба стояти, їхати в старий Бар, в принципі, і туди і назад буде євро, і чекати ці черги. Зайшов, без проблем зробив, вони все кинуть на вертоліт кудись летить, красунчик. Зараз йду в храм Святого Івана Володимира, дещо треба купити, і хочу показати територію перед Сохо Сіті. Ще того року я приїхала, був забор тут, знаєте, і зараз вже і дерева посадили, і травичка гарна росте, і кульбабки.
Кульбабки, мені здається, тут взагалі цілий рік цвітуть. 12:20. Я зараз зайшла, здала кров другий раз. Це дивлячись на те, що вчора в 8:30 я останній раз поїла, зараз 12:20, я нічого не їла ще, я сіла два бутербродика з'їсти, тому що я розумію, що в мене зараз буде просто кружляти голова. Такі вертоліти. Ох, тому що я зараз не дойду просто нікуди додому. Ви подивіться, хто це в нас розцвів. Так смачно пахнуть. Просто краса. Походу, це апельсини. Красунчики. І квіточки тут, дивіться, які. І дощик починається який, супер. Зараз просто вмерла, того що здала два аналізи крові, нічого не їла, 12:20. І Світлана їхала, я їй дзвоню, вона каже: Юля, я вже в Шушині, треба було спиняти. Я тормознула. Коротше, і я дзвоню Лені, каже: Лена, ти де? Я кажу, я біля храму, вмираю, два аналізи крові здала, спасай. Вона каже, зараз під'їду. Я чекаю її, дуже їй дякую, чесно. Ну, ми зараз за продуктами підемо скупимося, тоді вже додому. Уявляєте, дивлюсь на карті, не можу знайти. Стала два кроки, піднімай голову, будь ласка. Все є, дуже добре видно, не переплутаєш. Хочу поділитися з вами досвідом, як я проходила томографію голови і шиї з контрастом. Я не знаю, як це буде на українській. Тобто вливають рідину для того, щоб все було краще видно. І все гарненько я лягла, прицепили в вену, вставили голку, щоб цю рідину вливати. І тут на якийсь момент відходить ця трубочка, розумієте, воно розливається, я вже кажу, вилізло. Не знаю, він прийшов, все поприбирав, знову мені вставив ту трубочку. І я відчуваю, що, перепрошую за дрібниці, просто що ви не лякалися, якщо вам придеться це проходити. В якийсь момент я розумію, що тут відчувається, що заходить якась рідина, але це не страшно. Дуже жарко, просто спекотно в районі жіночого, да, статевого органу. Я думаю, господи, може це в мене так, може це, треба було запасні труси, штани брати, як я зараз піду додому, це просто якийсь фініш. Думаю, лежи вже, не ворушись, все, ну вже приїхали, приїхали, підеш в таких. Я реально подумала, що почались місячні. Ну, вибачте за дрібниці, я вам це поясню, щоб ви не лякались. Ну, тако встала, думаю, ну ніби нормально все. І я йому поясню цьому лікарю, який робив. А він каже, це нормально, це все окей. Думаю, а можна попереджувати взагалі-то наперед? А то люди можуть лякатися взагалі-то. Це ненормально. Всім священники помазали хрестом і зараз роздають борошно і масло для того, щоб додати в пасочки.
Дякую, що додивилися відео до кінця. Дякую за ваші вподобайки, коментарі, підписки. Практично кожен день на каналі Juliana Home Official я веду прямі ефіри. Можете заходити туди, запитувати запитання, можете писати сюди запитання. Я з радістю вам буду відповідати в розмовних відео. Всім бажаю мира в душі, любові, благодаті, мудрості і виконання самих ваших заповітних мрій. З Богом!